Мы находили там тетради, там, э, в том году там уже даже здесь дети жили, ну, отдыхали. Ну и вот сейчас уже видите, что здесь творится. От лагеря ничего не осталось. Просто одни стены и все.
Дітей жалко, молодих хлопців жалко. Всегда мені больно було дивитися на блокпостах, як молоді дівчата стояли, хлопці. Тому що вони гинуть, а вони не оставили після себе сліда. Розумієте? До речі, моєму сину сьогодні день народження, меншому. Він контужений, тільки прийшов з АТО.
Ну так трошки страшно стало, коли міни почали падати дуже близько. Одна так півтора метра від бліндажа. Всіх порозкидало, вуха заклало, там секунд десять таки лежали, не знали, що навіть сталося. Ну а потім так все з- затягується і все. Чотири години і все закінчилось. Пройшло як десять хвилин.
Равнодушие. Им все равно. Война идет здесь, у них войны нет. Я не говорю о волонтерах, там, о переживающих, о семьях, а просто обо всех остальных. У них войны нет. Им нужно это понять просто, что она все-таки идет. И она еще не закончилась и заканчиваться не собирается. И враг есть, враг внешний. Бороться с ним везде, не только здесь. Нужно везде. Тогда будет победа.
Я і в'їжджав, всім казав, що ми живемо, і я в тому числі живу раді тих хлопців, що погибли. От що я вам можу сказати.
Мой позывной «Сенсей». Это, ре- это дали ребята. Ну, кому-то надо воспитывать пацанов. Учить их. Я думаю, день-два, и эта машина будет на передовой. Я попал в Азов, ну, с ноября месяца занимаюсь волонтерством по ремонту боевой техники в разных частях. После того, как меня попросили, у ребят были проблемы в танковой роте с танком, я приехал, решил эту проблему, в этой роте и остался. Поэтому я считаю, что я на своем месте, помогаю ребятам, учу их. Человека не заставишь, не вынудишь. Он должен помогать, это должно идти от чистого сердца. Это помощь.
Е, Всі біди у нашому житті від е, байдужих людей. Якщо вони вважають, що їх, що їх це не, не стосується, то, ну, в мене для них погані новини. Рано чи пізно це буде стосуватись кожного. Тут не потрібно всім воювати. Воювати є кому. Є люди, які не можуть в силу різних причин допомагати, підтримувати. Вірити, вірити в нас, що ми робимо спільну справу, робимо її е, з надією на майбутнє, заради майбутнього.
І є люди, які <clears throat> в різних умовах, під дощем, в снігу, впроголодь захищають нашу країну. Хтось захищає, а хтось просто відпочиває і навіть не, не замислюється над цим. Вся країна, всі люди повинні розуміти, що йде війна.
Людина в Україні, яка живе, вона не, не є потрібна, а вона зобов'язана розуміти те, що вона живе в країні, яку захва-, за-, захватив окупант, скажімо, порушили кордони, палять землю, вбивають людей і йдуть далі, вони не зупиняться, бо це є бандити.
Ну, просто этим люди не понимают, что в один прекрасный момент может семьи не стать, или просто работы не стать, или голод начнется.
В общем, короче, эти все мальчики, которые здесь, это просто наши дети. Мы за ними скучаем, мы их любим. Он сегодня приходит утром, может поесть манной каши, а больше я могу его не увидеть. И кто мне будет говорить, что эти ребята каратели? Наши каратели любят манную кашу. Наши каратели любят сладкий творожок. Они любят торты и булочки. Они любят сладенькое и хотят чувствовать себя как дома. Вот в чем вся проблема. Доброе утро, приятного аппетита. Сразу приехали как волонтеры, но потом начали работать здесь поварами. Просто сюда они приходят на кухню к нам. У них такая как отдушина, и они да, как приходят домой. Если кто-то этого не понимает, допустим, вот ты приезжаешь, где-то сидят люди, отдыхают там в кафе, ходят по магазинам. Они не понимают, что рядом с ними где-то идет война, идут военные действия, что эти мальчики, они дети. Вне зависимости, сколько им лет, они дети. У них у каждого есть мама, папа, семья, там, жены, дети. И каждый хочет домой, и каждый хочет, чтобы был мир и покой. Все, больше они ничего не хотят, эти дети. Они хотят, чтобы нигде ничего не взрывалось, чтобы видеть, чтобы их семьи спали спокойно. Вот и все.
Ну а що, ну, а що видумувати козаків, якщо козаки рядом? Понимаєш? Малюванням то це я давно займаюся і трохи в цьому, в цьому ділі, ну, щось і приуспів. І все наша позиція там в районі Гранітного, там де наш пост, далі там село, де, яке окупували російські війська.
Ну, це козак е- відбуває покарання, так як у нас зараз на соляній за свої якісь проступки. От, прикований цепом до дрючка, сидить, рукав порваний, куре люльку і думає, от що це вчора це було. Прикували його за дібош. Це ось теж ось портрет побратима, теж от я не видумую з голови, е, якісь суміжні образи беру конкретних людей, які зараз. От. Тому що кожні, кожні, кожні сто років має хтось йти воювати проти цієї орди. Я думаю, що ну, от Запад нам поможе, кріпітесь, за границя з нами. От, вони глибоко стурбовані, все буде хорошо. Та все буде, все буде добре. Треба робити свою справу. Воювати, значить воювати. Не треба ждати якихось, ой, нас, нас б'ють, що робити. Значить так треба, будемо воювати. Сили є, все буде нормально. А ви ще наражаєте, якщо що.
Раньше мы вывозили людей, потом мы просто были, да, всем, кем, мы, кем угодно мы уже были. Ты этим живешь все двадцать четыре часа в сутки. Нету у тебя личного времени, нету свободного времени. Одни мысли только об одном, и так вот на протяжении года. Начиналось все с того, что мы ездили вообще туда, куда просят. Вот позвонили, позвали, мы приехали. Если позвали во второй раз, мы приехали и во второй, и в третий, и четвертый.
У нас говорят, что эту войну на самом деле выиграем не мы, этим то выиграют небайдужі люди. Огромное им спасибо. Храни Господь, Господь таких людей.
И получается яркая такая вот граница, проходящая между нами и теми людьми, которые живут обычной жизнью. Они вправе жить обычной жизнью, а мы вправе там жить вот той жизнью, которую мы выбрали. Но для нас очень тяжело воспринимать, там, допустим, было летом, когда мы приезжали из зоны АТО, мы видим вот это вот все, и когда ты приезжаешь в Харьков, а там люди просто возвращаются с пляжа или откуда-то где-то сидят в кафе, ну, в голове не укладывалось, вот вообще вот все как-то вот резко, тяжело как-то было.
До нас приїжджали волонтери з Івано-Франківської області, привезли малюнки дитячі, і там був один лист, один лист від дівчинки Олесі з другого А класу Делятинської школи. Там не було листа, не було нічого, але в конверті лежало десять гривень. І написано «Для бійців АТО». Цей конверт не розпечатаний ми прикріпили в нашій столовій і написали «Наш талісман».
І так на, на нього дивимося і, <clears throat> і розуміємо, навіщо ми тут, навіщо ми воюємо. Ради наших дітей, ради наших сімей, ради нашого майбутнього.
Приходят люди разной, даже разного возраста. Пацаны по восемнадцать лет, по девятнадцать. Приходят э, мужчины взрослые, пятьдесят пять, даже шестидесяти лет. И говорит, могу ли я быть полезен чем-то в войне. Любому человеку, который готов помочь, найдется применение. Мы ценим, любим и понимаем патриотов.
Позивний мій корінь. Закинув п'ятий курс і поїхав сюди. У мене немає прав, у мене просто є досвід керування автомобілем. В один момент просто треба було водія сісти за руль і поїхати. Сів і поїхав, зрозуміло, що можу їздити в будь-яких умовах, так і, так і сталося. Я перший раз боявся їхати на бойове завдання, коли тільки приїхав сюди, мені було е, лячно. Після того, як я успішно звідси виїхав під мінними бомбіжками на своєму джипі, я зрозумів, що не, так, не такий страшний вовк, як його малюють. Це для того, щоб такі розрухи, як ми бачимо ззаду, не були в мене вдома. В принципі, на війні кожні руки є на ціну золота. Чи ти простий механік, чи ти простий водій, чи ти простий відеомонтер, чи ти просто будівельник. Ну, кожна людина має свої функції, яка вона, які вона виконає. Не бути байдужими.
Просто сидеть и ждать, э, что будет хорошо, наступит мир и ничего не делать, ну так не будет. Я пришла по- после двадцать четвёртого января, после обстрела на Восточном. Я поняла, что надо идти и делать, помогать. Вот я плету, это штаны от маскировочного костюма. Есть еще вот рубашку.
Вони дуже потрібні для війська, для снайперів. Це життя наших хлопців, хто захищає Україну, фактично. І дехто закривається, мене не стосується, по мені не бомблять, значить це далеко від мене, воно мене не цікаво. Ну, а є такі люди непосидючі, як ми, ми займаємося цим.
Ми думаємо, що я повинен зробити абсолютно все, забезпечити абсолютно всім, про що попросили. А раз я не можу забезпечити всім, значить я не буду робити нічого. От це така типова психологія людини, яка так і не стає волонтером.
У кожної людини є своя зброя, і якщо музикант користується пошаною бійців, то краще він буде приїжджати, їх підтримувати своєю піснею. І на блокпостах, і там, ну, в різних екстремальних умовах, інколи там і в Дебальцево, в Криївці сиділи, співали під час повітряної тривоги. На жаль, от байдужість в нашій історії і зрадництво в нашій історії – це головні причини, чому ми досі фактично виборюємо свою державність, а не є однією просто з найуспішніших країн світу. Головне просто мати спільну мету і всім, всіма гуртом її досягати.
Є дві категорії людей: ті, хто е, воюють і захищають, є ті, хто працюють і допомагають. Я як священник, то я в першу чергу надаю і духовну допомогу. І завдяки народу українському, волонтерам підняли армію, одягнули, обули, нагодували, ліками забезпечили. Навіть було от в Полтавській області одна бабуся, яка зберігала сім тисяч на свої похорони, зібрала свої ці кошти, принесла і передала для забезпечення Збройних сил України. Тобто не думаючи, як її будуть ховати, коли вона помре, бо вона відчуває, що її гроші зараз потрібніші нашим захисникам, нашим Збройним силам, добровольчим батальйонам, щоб захищати нашу батьківщину.
К нам приезжают из города, вот сегодня были, приезжают, нас поддерживают и настрой боевой. Как мы можем сказать, что мы там, мы там боимся, в любую минуту можем уйти, если, ну, приходят, если женщины приезжают сюда и не боятся, а мы, мужики, будем бояться? Ну.
Мы бы просто бы спали бы на земле, вот, и сколько человек бы здесь бы разместилось бы. Так у нас может здесь разместиться тринадцать человек, а так бы разместилось бы в два раза меньше. Вот, потому что не было бы двух ярусов, не было бы этих досок, которые нам обеспечили волонтеры. И это отзыв, отклик э, ну, людей вот в наших сердцах, он всегда у нас греет, конечно.
Ну, просто была такая ситуация, что парамедиков не хватало, в принципе, у меня был выбор, то есть уходить или в линейное подразделение, то есть заниматься своими задачами, или э, пойти в медслужбу. Я выбрал медслужбу.
Но я был уже на передовой не, неоднократно, то есть в качестве парамедика вытаскивали некоторых бойцов, которые, если где-то там попадали или с контузией, или э, с там минимальными ранениями, вытаскивали с поля боя. Это моя тема, это моя профессия по, по гражданке.
У каждого мотивация у нас тут э, одна, самое главное, это поскорее закончить войну, закончить этот конфликт, э, ну, дабы можно было строить новый какой-то порядок, э, новую Украину. У каждого здесь такая мотивация, вот именно такая.
Перший крок людина робить так, як я зробив в штатському варіанті, вибирає свій напрямок допомоги для України і тоді вирішує, куди зробити крок.
вісімдесят відсотків успіху е, побудові нашої країни – це робота в тилу, не на фронті. На фронті там все нормально, все, все під контролем, все буде хорошо. Потрібно починати з себе. Не, не потрібно там чекати, що прийде якийсь месія, вибрати якогось президента, там самого найліпшого, самого там, і, і він прийде і за тебе все зробить. Потрібно починати з себе. Якщо кожен прибере за собою сміття і викине окурок в урну, то і це буде першим кроком, і все, і все в нас вийде.
Приїдемо на ротацію, все буде добре. Побачимо свої сім'ї. Скучили дуже.
Помню три рисунка из Житомирской области от Степаненко Андрея, ученика третьего класса. Спасибо большое, Андрюша, если ты видишь это. Это было очень умное письмо, несмотря на то, что мальчик, ну, очень маленький, до десяти лет. Там было написано пожелание о том, чтобы все возвращались живыми, целыми, здоровыми, чтобы все были полностью свободны, и он верит в единство Украины, что она будет свободная.
І коли ти відчуваєш підтримку таких е, дітей, е, громадян України, то е, можна тут стояти вічно. Але ми не збираємося тут стояти вічно. Ми скоро підемо вперед і повернемо собі свої кордони.
Просто хай підтримують нас, підтримують навіть морально. Передають там привіт, присилають картинки нам, листи різні. Нам приємно, це вже підтримка. Це дуже велика підтримка, вона піднімає нам дух. І ми знаємо, за що ми боремося і за кого ми боремося. Є люди, звісно, які зараз стараються бути, знаєте, третьою стороною конфлікту в країні, що закрити очі на це все, да я пересижу. Ти не пересидиш. Воно так і так тебе затроне, як не крути, воно затроне твоїх дітей. Може, в майбутньому. Тобі, тому зараз тобі треба боротися з цим. Боротися з цією корупцією, допомагати нам. Якщо не зброєю в руках, так бути волонтером.
Не вірте, що у нас є якісь союзники або хто завгодно в цьому світі, хто зробить щось за нас. В нас є внутрішні сили, ми можемо перемогти і можемо побудувати кращу, сильнішу, вільнішу країну. І буде зроблено або це, або ми програємо все і перестанемо існувати і як держава, і як нація. Вибір невеликий. Вірте в себе, вірте в перемогу, об'єднуйтесь, все буде добре.